Війна примара. Якого біса ти прийшла? Краще б де-інде заблукала. В наш дім ти лихо принесла, та щастя наше відібрала. Якого ж біса ти прийшла? Немов з пітьми, лиха примара, неначе дика саранча, орди лихої клята кара. Якого ж біса ти прийшла? Із недрів пекла ти повстала, немов з земних шарів ядра, гаряча, мов пекельна лава. Вбиваєш на своїм шляху усе, що рідне нам одвіку. А я у Господа прошу, взиваю до святого лику. Всевишній, Батьку, Отче наш, ти збережи мою країну у цей важкий, нелегкий час. Оберігай свою дитину. Я знаю, все тобі властиво. Весь світ, Господь, в твоїх руках. Створи ж, Отець, блаженне диво. Дай перемогу, Отче наш.